Всім привіт-привіт! Ну що, скорпіони? Перша декада – це люди, які народилися з 23 жовтня по 2 листопада. І в цей період керує цією декадою, керує планета Марс, яка наділяє цих людей честолюбством, агресивністю та запальністю. Їхнє життя кипить, як бурхливий потік, і в ній поразки та перемоги вплетені в єдину нитку. І лише сама людина, народжена в цей період, має обрати свій істинний шлях власним вибором та рішенням своїм ставленням до навколишньої дійсності і до себе, і до інших. Дуже важливі роки – це 15, 30, 45 і 60 років. І в цей період керує символ скорпіонів, це прекрасна квітка фрезія. Вона притаманна такі черти характера, як наполегливість, безстрашність. Вона допомагає досягати успіхів, здобути увагу від інших. Вона здобуває удачу та поважає оточуючих. І така сила характера, як впертість, це символ чуток в минусі. Вона чуть-чуть перешкоджає на шляху до перемоги. Тому дуже важливо, щоб ці люди навчилися бути гнучкими та тактовними. І вони дуже схильні швидко втомлюватись і взяти на себе більш таких справ, які вони можуть вдолати. І їм варто знаходити баланс між відпочинком та роботою. І щоб повноцінно відновлювати сили, їм дуже важливо відпочивати. І, як кажуть, безперечна істина про хороший відпочинок, після якого працюється набагато ефективніше. Тому, скорпіони, не зволікайте, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і далі буде.